Я не маю свого тексту, а новела – це довга річ, і читати її частинками то недобре, а цілу то, власне, задовго. І я хочу вам зараз показати таку маленьку книжку, яка вийшла буквально тиждень тому. Видали її наше Львівське товариство «Просвіта», яка теж долучається, напевно, до цієї акції, тому що «Просвіта» ніколи не стояла осторонь від таких заходів, від таких марафонів і, може, навіть часом і започатковувала. І доводиться так поєднувати і просвітянську, і письменницьку роботу. Це результат конференції просвітянської, де йшлося також про мову. Називається «Все вкупі», і ця конференція називалася «Українська мова в національному просторі України». Я тут виступала в ролі редактора, доводиться бути також і редактором, не тільки щодо цієї книжки, а до багатьох інших, які виходять в Україні. Отож, що змінилося? Чому усе ще перебуваємо в стані хаосу і нерішучості? Тому, що дозволяємо, а якщо намагаємося не дозволити, до нас ніхто не прислухається, нас не помічає, ніби нас нема. Дозволяємо табачникам керувати нами, вирішувати нашу долю і долю наших дітей. І неначе знову повертаємося у минуле, де існували підручники з української літератури для 9 класу, видані 1981 року, видавництво «Радянська школа», де розділ перший іменується «Українська література другого етапу визвольного руху в Росії». Ви бачили такі підручники, ви з них вчилися, а ми не помічали, що вони існують. Другий розділ називався «Українська література третього етапу визвольного руху в Росії». До першого розділу належить, зокрема, творчість Івана Франка, Івана Карпенка-Карого. А от у часи третього етапу визвольного руху в Росії, від кого вони визволялися? Від імператора, за яким тепер так ностальгійно туже. Жили, працювали і творили, виявляється, Леся Українка, Василь Стефаник і Михайло Коцюбинський. Комусь це може здатись нереальним, вигадкою. На жаль, це правда. Як правдою може статися і те, що нині, в часи нових імперіалістичних замірів Росії, ми можемо отримати підручник історії України періоду правління президента Путіна або інакше, правопис чи там орфографічний словник епохи Азарова. Все.
Запрошую до мікрофону пані Людмилу Таран, письменницю, прозаїка, поета, журналіста, нашу гостю з Києва. Ми дуже вдячні, що вона приїхала з Києва, щоб нас підтримати.
Хотіла згадати один епізод. 10 років тому я була в Донецьку, я мала підготувати матеріал про культуру в Донецьку, українську культуру. І ви знаєте, я була подивована, мене від управління обласного повозили по кількох клубах районних. Я була така подивована, бо в межах Києва, Київської області, здається, тоді, у 2000 році, ну, просто культурне життя завмерло. А там раптом в одному клубі я почула народні пісні різних часів, українські народні пісні, в іншому клубі раптом стрілецькі пісні. І ви розумієте, я ж не була жодним ревізором для тих країв. Я була така подивована, а на моє запитання мені сказали, ну як, ми готуємося до конкурсу стрілецької пісні в Надвірній. Далі я, як мовиться, не тягнула людей за язик. І скільки мала відгуків ось такого плану. Ви не думайте, що тільки там, у Львові чи у вас в Києві Україна. Україна також і в нас тут, в Донецькому краю. Отже, лежить величезний тягар на політиках, які намагаються посіяти розбрат і непорозуміння поміж нами, українцями, і поміж всіми тими, що живуть на нашій благословенній землі. А тепер цифри і факти. Отже, я хочу оприлюднити не свої дослідження, а віце-президента Української ліги зі зв'язків з громадськістю Олега Медведєва, який оприлюднив результати мовного балансу станом на вересень минулого року. Українське суспільство складається з трьох великих мовних спільнот – україномовних, російськомовних та двомовних. 36% громадян у родині спілкуються лише українською мовою, 36% лише російською, а 27% залежно від обставин, користуються або українською, або російською. Відтак, українську та російську мови в цілому практикують по 63% громадян. За паритетної чисельності мовно практикуючих спільнот, за істотної переваги тих, хто рідною вважає українську мову, реальна її присутність у більшості сфер є нижчою за 50%, рівно як і нижчою від рівня поширеності російської мови. Загалом рівень поширеності та використання української мови не відповідає ані етнічному розподілу населення на українців чи росіян 67 відповідно і 8% на 17,3%, ані кількості громадян, які відповідно вважають рідною українську чи російську мови 67,5 і 29,6%, ані реальній мовній побутовій практиці, коли приблизно рівна кількість людей вживають українську та російську мови. У сфері державного управління українська мова переважає як письмова, принаймні на центральному рівні. Після зміни влади російська стала робочою мовою органів центральної влади та управління. Ціла низка міністрів та працівників адміністрації президента не володіють українською мовою. На газетному та журнальному ринках України переважає російська мова співвідношенні, відповідно 68% на 32% та 90 і 10%. Присутність української мови в друкованих медіа забезпечується значною мірою лише завдяки україномовній рекламі, яка є обов'язковою згідно з чинним законодавством. На книжковому ринку України цілком переважає російська мова, на 9 книжок російською мовою припадає лише одна українська. Щодо мовної практики громадян в балансі містяться такі висновки. Переважна більшість громадян України вільно володіє обома мовами, але ступінь володіння російською є вищим. Двомовність етнічних українців виглядає як перехідний етап від української до російської одномовності. І нині кількість двомовних громадян збільшується не за рахунок скорочення кількості російськомовних, а через зменшення тих, хто практикує винятково українську. Етнічні українці дедалі більше практикують російську, натомість зустрічного руху з боку етнічних росіян не спостерігається. Лише 7% громадян України відносять мовне питання, а саме проблему державного статусу російської мови, до 25 основних життєвих проблем, що їх непокоять. Однак проблема російської мови, попри очевидну непріоритетність, стала символічно знаковою при визначенні позицій виборців щодо політичних сил. Низка озвучених партій регіонів від президента до рядових депутатів, включно з законопроектом Єфремова, Симоненка, Гриневицького, пропозицій кладуть в основу мовної політики принцип «все визначає ринок». Зважаючи на низку обставин, українська мова як соціальне явище є слабшою за російську. Її стартові позиції для ринкової конкуренції значно гіршими. Без спеціальної державної підтримки у вигляді обов'язкових квот, її присутності в тих чи інших сферах українська ризикує за кілька поколінь втратити реальну комунікативну функцію і перетворитися на мертву мову. Принцип вільного вибору мов учасниками ринку є, звичайно, демократичним і зрозумілим, однак з огляду на український історичний контекст для України він неприйнятний. Узаконити за таких умов державний статус російської мови означає надати преференції тій мові, комунікаційна потужність якої і без того є значно більшою, ніж української.
Для України є важливим досягнення компромісу між двома найбільшими мовними спільнотами. Україномовні повинні погодитися з широкою присутністю в Україні російської мови і усвідомити, що шляху до одномовної України немає. Російськомовні мають зрозуміти, що час безроздільного панування російської мови минув, що жити в Україні і бути вільним від української мови неможливо, а державна підтримка української мови та втручання держави в мовну сферу необхідні для того, щоб компенсувати негативні наслідки багатовікового упосібження української мови та урівняти її у фактичних правах з російською. Тобто йдеться про позитивну дискримінацію, яка цей принцип широко застосовується в демократичних цивілізованих суспільствах. А тепер про висновок Верховного комісара ОБСЄ у справах національних меншин, який оцінив негативно мовний законопроект Єфремова Симоненка Гриневицького і закликав утриматися від його розгляду. У своєму листі Кнут Воленберг звертає увагу на те, що законопроект під відповідним номером 1015/3 містить низку суттєвих недоліків. Зокрема, документ майже виключно зосереджується на захисті та просуванні російської мови і не передбачає належного захисту мов менш чисельних нацменшин. Такий підхід викривляє ціль і призначення міжнародних інструментів з питань прав людини та прав національних меншин, учасником яких є Україна, зокрема Європейської хартії регіональних мов або мов меншин та Рамкової конвенції про захист національних меншин, наголошує Верховний комісар ОБСЄ. Кнут Воленберг констатує, положення законопроекту запроваджують систему, відповідно до якої російська мова користуватиметься невиправданими перевагами, які піднімуть її статус до де-факто офіційної мови на переважній більшості території України, зменшуючи стимули до використання державної мови. І насамкінець, нещодавно з'явився матеріал у газеті «Коментарі», де сказано про те, що на підставі певного інструментарію ось такий висновок. Українська мова зникне 2060 року. Прогноз розвитку мовної ситуації в Україні говорить про те, що кожен новий русифікований регіон підключатиметься до русифікації попередніх. Справді, з огляду імперських амбіцій Росії із двох зол – державна незалежність України та існування української мови – більшим злом є друге. Поки українська мова жива і здорова, Росія не може бути впевнена в своєму контролі над Україною. Це показали і 263 роки перебування України в складі Російської імперії, і 8 років існування СРСР. Однак це не означає, що завдання приєднання України до Росії відкладене на безконечно віддалене потім. Тому можна очікувати посилення уваги Кремля до мовної теми. Про це матеріал у газеті «Коментарі», до речі, російською мовою. Але я би не хотіла на такій песимістичній ноті завершити свій виступ. Приїжджаючи щоразу до Львова, який є для мене справді культурною столицею України, я дуже хвилююся, я завжди хотіла би назавжди зберегти чари від цього неповторного міста. І ось такий вірш, який написався про Львів. У травні дні рожеві, мов Єгипет, на ринку блиск із веж і хвилювань, і нишпорки принишкли, і гульвіси, як хміль, і Львів цей мій. Коханку скрадемось, я чую жаловиту, її гарячий віддих між моїх лопаток, і тасуються будинки, і плющ зі страху тиснеться на мур. Я вічності боюся, я не знаю століть, які рояться за плечем. Тікаймо, час уже нас доганяє, а я ж з тобою не була ще. Забуду раптом, літо чи зима, весна, весна у розповні, сваволя гучної зелені у вухах гомонить. Так зупинить, у схованку, у шпарку сховати мить, а потім діставати і з неї жить. Дякую за увагу.